Я маніпулюю? Ти чого? Якщо комусь погано, то в цьому винуваті ми. Ну я ж не винуватий, ну це ж його проблема. Просто Віталік він не виконає, а ти у нас така класна, така компетентна працівниця. Оцінки в тебе погані, будеш бомжом. А вона вже заміж вийшла, вона вже дітей народила, а у нього там вже бізнес. Все одно винуваті ми. Друзі, привіт. 100% ви стикалися з маніпуляціями і не раз. Нами маніпулюють родичі, батьки, колеги, начальник кимось маніпулює і так далі. Наша задача сьогодні розібратися, що таке маніпуляції, чому люди маніпулюють і як нам від них захиститися. Розберемо 5 основних видів маніпуляцій. Але для початку представлюсь. Мене звати Влад Соколенко, я практикуючий психолог, автор курсу «Формула впевненості», на якому люди радикально трансформують своє уявлення про себе, починають себе поважати, любити, цінувати, піднімають власну самооцінку, знижують рівень тривожності і пропрацьовують дитячі травми, які заважають бути впевненим у собі. Друзі, маніпуляція – це, по суті, непрямий спосіб змусити іншу людину зробити те, що потрібно нам, а не їй. Чому не прямий? Тому що є прямий спосіб. Тобто тоді, коли інша людина усвідомлює, що її змушують. Це що, побити її, або погрожувати їй, що ви її поб'єте, наприклад, так? Пістолет до візка приставити. А є непрямий, це тоді, коли людина не усвідомлює, що ми на неї впливаємо, коли вона нібито сама дійшла до такого рішення. Важливий момент, часто люди, які маніпулюють, роблять це абсолютно свідомо, а часто ні. Тобто дуже часто вони, особливо це стосується наших батьків, не думають, так, щас я зманіпулюю своєю донькою, да, для того, щоб змусити її робити те, що я хочу. Ні. Просто вони не усвідомлюють цього. Вони просто обирають той інструмент, який з більшою вірогідністю їм принесе результат. І все. Вони не думають про те, маніпуляція це чи не маніпуляція. Вони по-іншому не вміють і намагаються зробити так, як вміють. І саме тому дуже часто, коли ви ловите інших людей на маніпуляції, говорите, блін, ти ж мною маніпулюєш, ти ж намагаєшся мене змусити робити те, що ти хочеш. Вони такі, що я маніпулюю? Ти чого? В сенсі, як я можу маніпулювати? Тому що вони самі цього не усвідомлюють. Але усвідомлюють, не усвідомлюють, давайте розбиратися. Почуття провини – це перший вид маніпуляції. Чому він так класно працює? Тому що, давайте глибоко зайду, відчувати провину нікому не подобається. Перше, тому що відчувати провину означає відчувати себе поганою людиною, а нікому поганим себе відчувати не хочеться. І друге, чому дуже працює відчуття провини просто неймовірно, тому що нас же з дитинства до нього привчили. А якщо ще конкретніше сказати, нас з дитинства привчили до того, що ми є відповідальними за емоції інших людей. Тобто нам говорять, ти довів маму до сліз. Або от бачиш, хлопчик плаче, тому що ти не поділився з ним іграшкою, поділись з ним іграшкою. Або от ми очікували, що ти одні дванадцятки будеш приносити, а ти погано вчишся. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто нас привчили до того, що емоції інших людей і їх очікування до нас – це нібито наша зона відповідальності. І да, я прекрасно розумію, що є якесь суспільство, є якісь базові правила, є якась базова вдячність до батьків, і це все окей. Але тим не менш, ми звикли до того, що якщо комусь погано, то в цьому винуваті ми. Якщо мама плаче, Навіть якщо мама плаче через те, що вона хоче, щоб ми пішли вчитися на бухгалтера, а нам та бухгалтерія нафіг не потрібна 100 років, все одно винуваті ми. І дуже багато людей вміло цим користуються. Не завжди свідомо, але завжди вміло. І нас починає їсти. От ми раціонально розуміємо, що, господи, ну я ж не винуватий, ну це ж його проблеми, ну я ж тут зовсім взагалі ні до чого. Але нас починає їсти, тому що ми звикли до того, що все ж таки ми винуваті. Як протистояти маніпуляціям, відчуттям провини? Що допомогло мені, що часто допомагає моїм клієнтам? Важлива фраза. Я відповідальний тільки за те, за що я взяв зобов'язання. Якщо я взяв зобов'язання, наприклад, вчасно приходити на сесії до клієнтів, чи вчасно, умовно кажучи, домашні завдання скинути своєму клієнту чи учаснику свого курсу, ну, звісно, я зобов'язаний. Але якщо якась людина мені пише у коментарях про те, що ти щось не те говориш, мені не подобається, що ти говориш, мені не подобається, як ти виглядаєш і так далі, то я ж не брав на себе зобов'язання відповідати очікуванням цієї людини. Логічно? І тому питання, яке рятує нас від такого виду маніпуляцій: окей, чи брав я на себе зобов'язання, щоб тепер відчувати цю вину? Якщо брав, і я реально не виконав зобов'язання, то да, напевно, щось я роблю не так. Якщо ні, скоріш за все, це маніпуляція. Наступна маніпуляція – це маніпуляція похвалою, лестощами, або, як я її ще називаю, іноді маніпуляція нашим его. Це коли вам говорять про те, що слухай, ну ти можеш взяти на себе цю роботу. Просто Віталік він не виконає, а ти у нас така класна, така компетентна працівниця, ти ж у нас ого, і так далі. Коли нам намагаються лестити, нам намагаються робити якісь гіперболізовані компліменти і так далі, щоб все одно змусити нас робити те, що хоче інша людина, а не ми. Чому ця маніпуляція працює невідмінно? Тому що потреба у визнанні, вона є для нас дуже важливою і для більшості з нас не закритою. Тобто наші ж батьки, більшості з нас, давайте будемо чесними, особливо батько, жили у парадигмі «не дай Бог, щоб не перехвалити». От не перехвалити. Посварити, да, пересварити не можна. Ніхто не чув таке слово пересварити, переругати. Але перехвалити, от це точно не можна. І через це дуже у багатьох з дитинства залишилась незакрита потреба у тому, щоб мене визнавали, у тому, щоб мене любили, хвалили. І ми намагаємося відчайдушно і несвідомо закрити цю потребу. І заради цього готові залишатися після роботи, робити щось безкоштовно і так далі, щоб нас тільки визнали і полюбили. Що тут працює? Що робити з цією маніпуляцією? Треба задати собі питання. А як мені самому дати собі відчуття прийняття, захоплення і любові? Ті відчуття, яких я очікую від інших людей. Тобто, яким чином мені самому це забезпечити? Чи я себе реально сам ціную, приймаю, визнаю свої досягнення, хвалю себе? Якщо я цього не роблю, мені неодмінно потрібно почати це робити. Потрібно самому себе хвалити, потрібно самому почати себе цінувати, потрібно виділяти собі більше часу, потрібно визнавати свої досягнення і присвоювати собі свої перемоги. І тоді, друзі, от як ви думаєте, коли ви все це зробите, дуже вам буде цікаво, щоб вас хвалив хтось інший? Ні, тому що ви самі вже себе достатньо нахвалили, вже у вас і так достатньо стабільна самооцінка, щоб вам ще треба було похвали від когось іншого. Ну, звісно, вона буде приємною, Але вона не буде життєво необхідною. Друзі, зараз підемо до третьої маніпуляції, до третього виду точніше. Але перед цим, як ви могли вже зрозуміти, маніпуляціям найлегше протистояти впевненій у собі людині. Тобто людині, яка себе любить, цінує, поважає, яка розуміє себе, свої бажання, вміє сказати ні, відстояти особисті кордони. Людині, яка пропрацювала свої дитячі травми. Такою людиною дуже важко маніпулювати. І я вам пропоную стати саме такою людиною. Яким чином? Прямо зараз у мене проходить набір на інтенсив про впевненість. Це семиденний інтенсив з уроками в записі, з ефірами, з практичними інструментами, з науково обґрунтованими практиками для підвищення впевненості в собі, де ви за 7 днів поступово розкриєте в собі розуміння себе, повагу до себе, піднімете власну самооцінку, знизите власний рівень тривожності, попрацюєте над власними дитячими травмами і над відстоюванням особистих кордонів. Друзі, реєстрація на інтенсив за посиланням, яке я залишу під цим відео. Хто хоче, чекаю вас на інтенсиві. А ми продовжуємо далі. Наступна, друзі, маніпуляція – це маніпуляція страхом. Страх для нас – це абсолютно природня реакція. І страх саме тому працює безвідмовно, що ми звикли боятися. Ми звикли жити в небезпечному середовищі і переживати, що щось станеться. І цим абсолютно не спеціально, але абсолютно філігранно користувалися наші батьки. У більшості моїх клієнтів, знайомих, якщо отак от поспілкуватися, учасників курсів, приблизно відсотків 30 спілкування з батьками засновано було на тому, що батьки їх чимось лякають. Оцінки в тебе погані, будеш бомжом. В тебе поганий характер, тебе заміж ніхто не візьме. Ти здаш зараз погано ЗНО, все, тобі хана. Залишишся без диплому, будеш мести двори. І нас же ж постійно реально чимось лякали. І несвідомо, не спеціально, але привчили нас боятися цього світу. І абсолютно безвідмовно працює, коли людина, яка хоче нами зманіпулювати, говорить: зроби ось це, або тобі просто хана. І як протидіяти цій маніпуляції, друзі, в першу чергу, знаєте, у мене є дуже класна фраза, моя авторська. Не вірте на слово своїм страхам і вимагайте доказів від своєї тривоги. Коли ви боїтеся, коли вам тривожно, вам страшно, ви на хвилиночку зупиніться і почніть раціоналізувати. Раціоналізація – це та штука, яка мені на фронті, коли я служив, взагалі дуже сильно допомагала. Це раціоналізувати, задавати собі питання. Окей, а чого я, власне, боюся? А що тут може статися? А що найстрашнішого може статися? А як я можу на це вплинути? Тобто намагатися знайти раціональне зерно. Там, де включається раціональність і конструктив, там поступово вимикається страх. Наступна, друзі, маніпуляція – це маніпуляція авторитетами або маніпуляція соціальним доказом, я б міг навіть так сказати. Це коли нам говорять, що ти маєш щось зробити, тому що так роблять всі, або тому що хтось дуже важливий, авторитетний і розумний так зробив. Цією маніпуляцією з дитинства користувалися, знову ж таки, несвідомо наші батьки, про те, що от, і досі часто користуються, про те, що а вона вже заміж вийшла, а вона вже дітей народила, а у нього там вже бізнес, там і так далі, і так далі. І взагалі дуже часто, коли хочуть нами зманіпулювати, якщо ви помічали, приводять когось в приклад, Для того, щоб показати, от ти теж маєш бути таким. Чому це працює? Тому що ми, давайте будемо чесними, всі себе порівнюємо один з одним. Тобто ми всі дивимося на інших людей, які в чомусь крутіше за нас, і хочемо бути як вони. І якщо людина знає, на кого ми хочемо бути схожими, якщо людина знає, кому ми заздримо, нам дуже легко зманіпулювати. Просто карт-бланш даємо людині на маніпуляцію. Тому що потрібно робити, знаєте, процитую Біблію: «Не сотвори себе кумира». Пам'ятати про те, що всі авторитети і всі люди, які в чомусь крутіше за вас, умовні дуже. Ставити під сумнів, задавати собі питання, знову ж таки, раціоналізувати, чи дійсно ця людина конкретно в цій сфері є для мене авторитетом. Чи дійсно, якщо щось є вдалим вибором для іншої людини, мені теж треба так робити. Тобто нам потрібно навчитися себе відокремлювати від інших людей. Коли ми усвідомлюємо, що у нас якийсь свій власний шлях, у нас якась своя власна історія, яка може дуже сильно відрізнятися від історії всіх інших людей, маніпуляція авторитетом і маніпуляція от соціальним доказом, вона перестає працювати. І остання маніпуляція, це моя улюблена, вона чимось схожа на відчуття вини, але там є своя специфіка. Це маніпуляція відчуттям боргу. Справа в тому, що у нас є ціла купа установок з дитинства, що жінка зобов'язана народити дитину, що чоловік зобов'язаний утримувати жінку, чи там, якщо це чоловік, то він зобов'язаний виглядати так-то, а щоб у нього було довге волосся, то ні, він ні в якому разі не має так робити. Чоловік не должен носити довге волосся, а жінка навпаки коротке волосся. Тобто, якщо ви прислухаєтеся до багатьох людей, їм весь час хтось щось должен, хтось зобов'язаний. І взагалі долженствування – це дуже деструктивна парадигма мислення. Чим більше ми думаємо, що нам хтось щось должен, тим більше ми розчаровуємося. Але це окрема тема. Щодо очікувань від нас інших людей, що допомагає? Нам потрібно навчитися, знову ж таки, розділяти очікування і взяті на себе зобов'язання. Нагадую прекрасну фразу <laughs> мого власного авторства. Ми відповідальні тільки за те, за що взяли на себе зобов'язання. Тобто всі інші люди, ваші родичі, ваші батьки, ваші колеги, знайомі можуть скільки разів завгодно говорити про те, що ти должен, ти зобов'язаний, це твій борг. Але задайте собі питання, а коли я цей борг на себе взяв? Коли я, власне, заборгував? І от як тільки ви вчитеся власні зобов'язання, взяті на себе, відокремлювати від необґрунтованих очікувань інших людей, ваше життя змінюється назавжди. Друзі, це були основні маніпуляції і інструменти, як боротися з цими маніпуляціями. Найголовніший висновок, друзі, дійсно впевненою у собі людину, яка себе любить, цінує, поважає, яка знає, що вона реально зобов'язана, а що вона не зобов'язана, яка вміє очікування інших людей якось відділити від реальності, від реальних своїх зобов'язань. От такою людиною, впевненою, нею, звісно, найважче маніпулювати. І найголовніший, такий глибинний, щонайменше, на мою думку, інструмент боротьби з маніпуляціями – це саме підвищення впевненості в собі. Друзі, підписуйтесь обов'язково на цей канал. Кожен тиждень тут виходять дуже важливі, отакі цінні, корисні відео По темам підвищення впевненості, побудови здорових стосунків, зниження рівня тривожності, комунікації з людьми. Словом, підписатися на цей канал – це, по суті, зробити крок до покращення якості власного життя. Побачимось у наступних відео.